Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Голові одного з департаментів Одеської ОВА повідомили про підозру. За даними Одеської обласної прокуратури, посадовець був учасником схеми розкрадання коштів облбюджету, які виділялися комунальним закладам для проведення ремонтних робіт. Разом з директором одного з держпідприємств та ще трьома особами він підробляв та підписував акти приймання виконаних будівельних робіт покрівлі спального корпусу Одеського обласного ліцею номер шість та ремонтно-будівельних робіт приміщення Барабойського психоневрологічного будинку-інтернату. Внаслідок цього державі завдано майже чотириста тисяч гривень шкоди. За інформацією ЗМІ, мова йде про очільника департаменту освіти і науки Олександра Лончака. Правоохоронці викрили чергового фаната руського миру. Він активно поширював ворожу пропаганду у заборонених в Україні однокласниках. На власній сторінці чоловік розміщував публікації, в яких звеличував кремлівського вождя, закликав не обмежуватись захопленням українських міст та поширювати російський мир на територіях європейських держав. Також він стверджував, що Одеса – російське місто. Під час обшуку, окрім гаджетів з доказами, знайшли автомат, пістолет, шаблі та ножі. На Одещині викрили мережу збуту психотропів. Їх продавали через магазини у Телеграм. За даними слідства, четверо мешканців Чорноморська налагодили розгалужену мережу продажу наркотиків та психотропів оптовими та роздрібними партіями. Товар збували шляхом так званих закладок, а також під час особистих зустрічей з перевіреними покупцями. Клієнти перераховували гроші на банківські картки та через небанківських операторів. Під час проведення п'ятнадцяти одночасних обшуків за адресами проживання фігурантів вилучили приблизно п'ять тисяч фасованих згортків для закладок з канабісом, амфетаміном та пі ві пі, а також пакувальні матеріали, електронні ваги, банківські карти, кошти в іноземній валюті, мобільні телефони та чотири автомобілі. Також у фігурантів знайшли арсенал зброї, зокрема два пістолети Макарова, двадцять два набої різного калібру, п'ять гранат, реактивна протитанкова граната ер пе ге вісімнадцять та ножі. Вартість вилучених наркотиків на чорному ринку складає орієнтовно понад мільйон гривень. З першого квітня рецептурні ліки можна буде купувати за електронним рецептом. При цьому список препаратів не розширюється. Мова йде лише про те, що відтепер в аптеці не треба буде пред'являти паперовий рецепт. Аби отримати його, не потрібна навіть декларація із лікарем, до якого ви звертаєтесь за рецептом. Зазначу, до переліку рецептурних препаратів не входять найбільш поширені засоби.
Ми їх відносимо до невідкладної медичної допомоги, да, тобто жарознижуючі, болі знижуючі, такі як парацетамол і ібупрофен, то так, вони без рецепту. Інші препарати, це в більшості стосується антибіотиків, психотропних речовин, гормональних препаратів, вони будуть виписуватися тільки тепер за рецептом.
А от німесил, який часто використовують для усунення болю або жару, і так не можна було відпускати без рецепту. Втім, доволі часто цієї вимоги не дотримувалися. Щоб перевірити, чи той чи інший препарат має відпускатись за рецептом, можна пошукати в інтернеті інструкцію до нього, де вказується форма відпуску. Спрощений імпорт військових товарів. Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка спрощує ввезення в Україну товарів та комплектуючих військового призначення та подвійного використання. Тепер виробникам дронів не треба буде отримувати висновок від Служби безпеки України. Раніше на отримання довідки йшло до п'ятнадцяти днів, а сама експертиза затягувала процес ввезення комплектуючих для дронів. На час воєнного стану такої необхідності більше немає, повідомляє Міністерство цифрової трансформації України. Спрощення процедури пришвидшить ввезення, збірку та доставку цих комплектуючих на фронт. Світовий банк виділить на відновлення українського агросектора сто тридцять два мільйони доларів. Кошти будуть доступні для державних програм, зокрема кредитів п'ять сім дев'ять. Фінансування надається за вже виконані витрати, пов'язані з державними послугами та після процесу верифікації. Тобто таким чином хочуть максимально знизити корупційні ризики для іноземних грошей. Тому держава має підтвердити, що кошти надходять до кінцевих бенефіціарів і безпосередньо підтримують громадян України. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.